Хочу війки зі стразами, сказала мені клієнтка, і перша картинка, яка прийшла мені в голову, була така. Я б могла відповісти так.
But you are the crazy.
Але я з тих майстрів, які йдуть назустріч клієнтам. Минулого разу запит клієнтки був на невеликі довжини натуральний вигляд, і в нас вийшов ось такий результат. А зараз сюди треба було просто додати пару камінців. Тим паче стразики клієнтки принесла з собою. Якщо б ми нарощували мегаоб'єм, то стрази якраз би поміщались на ніжку пучка. А так як об'єм мокрого ефекту був лише 2D, то камінчик був завеликий, і війка з ним перекручувалась в різні боки. Тому я запропонувала ідею. Використала глітер мілкого помолу і сформувала блискучі промінці. Наростила їх лише в кутиках ока по дві штучці. І ось такий результат у нас вийшов. Ніжно, легко, оригінально, так як бажала клієнтка. А як вам?